Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. А чи любите ви подорожувати? А з ким і саме куди, прошу відгадати. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, правильно, це вода. А зараз полинемо в лабораторію дослідника. Давайте з вами дізнаємось, які властивості має вода. Щоб відповісти на всі питання, необхідно провести певні досліди. Візьміть склянку з чистою водою і понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, тому що вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених в ній речовин. Давайте в склянку з водичкою додамо трішечки цукру та ретельно його розмішаємо. Що ж сталося з нашим цукром? Я впевнена, що ви всі знали, наш цукор розчинився в водичці. А яка ж стане за смаком вода? Вірно, солодка. Пропоную в склянку з водою додати тепер сіль та ретельно розмішати. Якою стане наша вода? Вірно, солоною. Тож ми з вами дізналися, що вода не має запаху. Водичка прозора, текуча. І вода є розчинником. В ній можна розчинити цукор та сіль. Вода дуже важлива в природі. Вона є основою життя всього живого на світі. На сьогодні говорю до побачення, до нових зустрічей!